Протягом доби окупанти продовжували обстрілювати прикордонні та прифронтові населені пункти області.
На Слобожанському напрямку противник завдав авіаційних ударів у районі Плетенівки Чугуївського району. Протягом доби здійснив мінометні та артилерійські обстріли Гатища Чугуївського району, Ветеринарного Козачої Лопані, Зеленого Харківського району. На Куп'янському напрямку окупанти завдали авіаційних ударів в районах Іванівки та Кислівки. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали Петроіванівка, Фиголівка, Моначинівка, Гусинка, Новомлинськ та Кислівка. У селі Козача Лопань в результаті ворожого обстрілу пошкоджено житловий будинок, без постраждалих. Близько 15-ї у місті Вовчанськ внаслідок обстрілу військовими Російської Федерації пошкоджені будинки, господарчі споруди та автомобіль. Отримав поранення чоловік 54 років, госпіталізований у середньому стані.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу.
Протягом доби пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 78 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку противник не полишає спроб наступати у районі Новоселівського. Наші бійці стійко тримають оборону, відбили всі атаки ворога. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Новини Харків.